Так, я вмикаю запис. І ми з вами. А що ж я вмикаю, якщо... Одну секунду. Так. Так, ми з вами говорили про рослини, ми говорили про їх еволюцію, ми говорили про тварини, а також про їх еволюцію. Поговоримо сьогодні про, вибачте, проговорили про гриби, поговоримо сьогодні про тварин. Вважається, так, не з того треба нагадати, так, що ми говоримо з вами про домен еукаріоти і про те, що в домені еукаріоти знаходяться три царства. Царство рослини, царство гриби і царство тварини. Звичайно ж, у нас домен еукаріоти поєднує в собі організми, які мають одну величезну спільну ознаку. І цією однією величезною спільною ознакою є наявність чого? Еукаріоти – це ті, у кого є на літеру Я, і варіантів немає, так? А тест проходили всі дуже гарно. Я почну, мабуть, знімати бали. Тьома, не граємося. Еукаріоти – це всі організми, які мають
Ядро.
Ядро.
ядро. Ура! Оце не роби такий, будь ласка, здивований тон. Які мають ядро. Рослини – це всі організми, які здатні до чого? Тьома, ми не граємося, ми займаємося. Які здатні до чого на літеру F? До
Синтезу.
фотосинтезу. Гриби – це ті організми, які мають спільні ознаки з якими організмами? Гриби – це ті організми, які мають спільні властивості із
Рослинами.
Із рослинами і Правильно.
Тварини.
От сьогодні ми поговоримо про тварини. Звичайно ж, тварини всі також мають спільну ознаку. Цією спільною ознакою являється те, що тварини, для них притаманний гетеротрофний тип живлення. Якщо, наприклад, науковці знайшли організм якийсь, і вони не знають, до якого царства його віднести, то за, наприклад, домінуючим типом живлення, гетеротрофний тип живлення, можна сміливо говорити про те, що організми є тваринними або ж грибами. Чому? Тому що гриби, вони мають спільні ознаки від тварин і від рослин. І від тварин вони мають спільну ознаку, і з ними це гетеротрофний тип живлення. Але якщо в цих організмів немає хлоропластів, а їх там автоматично і не може бути, то ми говоримо, звичайно ж, і ще раз підтверджуємо свою думку про те, що це тварини або гриби. Але якщо у даного організма буде не клітинна стінка, а глікокалікс, то це в мене буде представник тварин. Так от, вважається, що тварини походять від одноклітинних джгутикових, а їх найближчі відомі родичі – це комірцеві джгутиконосні клітини, які дуже схожі із клітинами, які входять до складу губок. Там, пам'ятаєте, двошарові губки, і у них були такі клітини джгутикоподібні, ми говорили, що вони амебоподібні, ці клітини. Далі, молекулярні дослідження, тобто дослідження хімічного складу клітин, визначили місце у надгрупі задньоджгутикових. Ця назва позначає розташування, звичайно ж, джгутика в рухомій клітині, в задній частині рухомої клітини. Ну, от, наприклад, як в сперматозоїдів. От. Але більшість еукаріотів, на відміну від тварин, вони є передньоджгутиковими, тобто вони знаходяться, джгутик у них знаходиться в передній частині клітини. Тварини є особливими. Основними напрямками еволюції тварин, звичайно ж, є утворення органів на основі утворення тканин, а це можливо було тим, що організми від одноклітинності переходили до колоніальності, а потім переходили, звичайно ж, до багатоклітинності. В тваринній еволюції велике місце воно належить ароморфозам, і завдяки ось цим ароморфозам Серед тваринних організмів еволюція, зміни у будові, вони виражені набагато більше, ніж в еволюційній історії рослин або в еволюційній історії грибів. Якщо ми, наприклад, порівняємо ті рослини або гриби, які мешкали близько так 1 мільйону років тому, то вони будуть дуже схожими на ті рослини і гриби, які є зараз. Якщо ж ми порівняємо будову тварин, то ми, звичайно ж, побачимо, що будова тварин є кардинально відмінною. Звичайно, ми можемо говорити не тільки про те, що еволюційна історія у них різна, ми можемо говорити про те, що будова, системність органів, вона здатна забезпечити ці ароморфози, ці адаптації і взагалі виживання і диференціацію тварин. Найвідоміші типи тварин сучасних виникли під час кембрійського періоду близько 542 мільйонів років. Так от, далі. Багатоклітинні еукаріотичні організми найзагальнішими ознаками є гетеротрофне живлення і активний рух. Звичайно ж, у нас тварини, ви знаєте, вони в більшості, ну, за виключенням, так, наприклад, деяких кишково-порожнинних або губок, вони всі здатні до активного руху. Характерні для них двогеномні клітини, тобто гени ДНК і РНК містяться у ядрі і в мітохондріях, на відміну від рослин, наприклад, у яких не двогеномні клітини, а трьохгеномні клітини. При цьому ми можемо спостерігати спільність із грибами, тому що у грибів також двогеномні клітини. Змінюється форма тіла, обмежений ріст. Що означає обмежений ріст? Обмежений ріст – це означає, що ріст відбувається до певного періоду, а не все життя. Наприклад, якщо ми беремо рослини або гриби, то у них ріст відбувається протягом всього їх життя. І цей ріст, тип росту, називається буде необмеженим. Якщо ми беремо тварини і в конкретному чіткому випадку ми беремо людей, наприклад, люди ростуть, організми людей ростуть до скількох років? Хто знає? До скількох років? Ну, добре, не знаєте. Припущення.
20.
До 25 років. До 25. Далі ріст припиняється. Ріст, ну, в сенсі того справжнього росту, так, там де збільшення розміру органів і зміна в будові систем. Те, що ми будемо говорити, наприклад, про зміну маси тіла, ну, це трішки інша історія, це не ріст, це накопичення зайвої жирової тканини.
Далі. Подразливість у вигляді рефлексів, тобто не настії і таксиси, а це будуть конкретно рефлекси. Рефлекси, які безумовні і умовні, в залежності від того, наскільки складною є будова тварини. Чим складніша будова, тим складніші у нас рефлекси, і тим більша вірогідність того, що у даної тварини буде утворення великої кількості умовних рефлексів. Далі, відсутність клітинної стінки і наявність замість неї глікокаліксу, запасання глікогену, наявність двох або трьох зародкових листків, тобто це оті шари, які ми з вами розглядали, ектодерма, ентодерма і мезодерма, які утворюються під час ембріонального розвитку онтогенезу, а також ось вони випливають з стадії бластули і гаструли в зародковому періоді. Це ті стадії, які обов'язкові для ембріонального розвитку тварин. Царство тварин в основній своїй масі це є багатоклітинні гетеротрофи, і серед них описано близько 1,3 мільйона видів тварин, і за підрахунками по тих видах, які іще не досліджені, то таких видів може бути від 10 до 200 мільйонів. Не тільки ті, які не досліджені, а ті, наприклад, які існували колись, тобто які є на даний час викопними. Тварини населяють найрізноманітніші місця планети, починаючи від Маріанської западини і закінчуючи шахтами в Південній Африці, тобто це у нас близько 2,5 кілометрів в глибину. Найживучішими представниками є ті організми, які мешкають навіть у середовищі вічної мерзлоти, яка є на південному північному полюсах. І найдрібніші багатоклітинні тварини за розмірами поступаються навіть інфузорії туфельці, яку ми з вами колись вивчали в курсі біології. Ну, а найбільшою твариною являється синій кит, довжина якого до 33 метрів і маса до 150 тонн. А ось ця ось така гарнюня штучка, бачите? Ось ця, я зараз її зроблю більшою. Насправді це є мікроскопічний організм. Оце в нього не кінцівки, це в нього такі вирости клітини.
Тихоходка.
Називається ця тварина тихохід, і вона може проживати у воді і у зволоженому ґрунті. Коли ґрунт пересихає, вона вкривається захисною оболонкою, і вона здатна не тільки пережити умови пересихання ґрунту або водойми, вона навіть, дослідження довели, що вона навіть може пережити вплив радіації. Ось це є найменшою на даний момент і найменшим, найживучішим організмом. Далі, багатоклітинні організми. Один із видів тварин, він набув досконалого інтелекту завдяки будові головного мозку, і цим визначним видом, звичайно ж, являється вид людина розумна. Ми з вами здатні створювати наукові відкриття, ми з вами здатні створювати мистецькі різні штуки, так, картини, поеми, взагалі в мистецтві можемо проявити себе, ну і навіть змогли побувати в космосі. Так от, спільні ознаки, будь ласка, іще раз. Крім того, що всі організми є гетеротрофними, але дивіться, тут ми зараз беремо не просто всіх тварин, так, і одноклітинних, і багатоклітинних, тут ми беремо тільки багатоклітинних, тому що ми говоримо про те, що у всіх багатоклітинних тварин є чотири типи тканин: епітеліальна, сполучна, нервова і м'язова. Звичайно ж, ця ознака, вона не може бути застосована до одноклітинних тварин. Чому, наприклад, до інфузорії тої самої туфельки? Чому? Тому що дуже все просто, в неї одна клітина, в неї немає цих тканин. Тому є ознаки для всіх тваринних організмів, включаючи одноклітинні, і є спільні ознаки, які виділяють для багатоклітинних. Ну, це гетеротрофність, вона нікуди не дівається. Чотири типи тканин. Далі гетеротрофне живлення шляхом поглинання готових органічних речовин, ну і ембріональна стадія онтогенезу. Це є обов'язкова також ознака для багатоклітинних тварин. Зверніть увагу, не для одноклітинних. Давайте пройдемо ще раз. Тварини – це одноклітинні, багатоклітинні і всі ті організми, так, які являються гетеротрофними.
Для більшості організмів тваринних основними напрямками в еволюції були виникнення багатоклітинності, поява органів, систем органів, а насамперед обов'язково потрібно згадувати про те, що є дві особливі системи органів, такі як нервова система і гуморальна система, які здатні інтегрувати системи органів в один єдиний організм цілий, і вони здатні управляти організмом, ці дві системи органів. Виникли найвідоміші типи тварин близько 542 мільйонів років тому в кембрійському періоді. І що? І найдосконалішим представником, найдосконалішим видом тварин на даний час являється вид, який? Вид, який?
Людина розумна.
Людина розумна. І